Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Саме бурі та шторми сприяють зростанню вашої віри. Ісус та його учні перепливали Галілейське море, коли здійнявся потужний шторм. Учні злякалися, а Ісус спав на кормі. Учні були впевнені, що всі помруть, тому вирішили розбудити його зі словами: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Від Марка чотири, тридцять вісім. Я часто замислювався, що було б дуже цікаво почути дискусію між учнями, перш ніж вони розбудили Ісуса. Хтось з них міг сказати: «Давайте його не турбувати, адже він з нами, й тому нічого поганого не станеться». Або «Якщо ми в небезпеці, він просто сам піде, залишить нас». Або ще краще, він завжди каже, що якщо у нас буде віра з гірчичне зерно, ми можемо наказати цій бурі заспокоїтись, і вона послухає нас. Однак повернімося до шторму. Ні, ми не знаємо, що насправді відбувалося між учнями. Ми лише знаємо, що саме сказав Ісус, коли його учні розбудили. Де ж ваша віра? Від Луки вісім, двадцять п'ять. Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? Від Марка чотири, сорок. Чого полохливі ви, маловірні? Від Матвія вісім, двадцять шість. Всі три уривки в основному говорять про одне й те саме. У життєвій бурі їм не вистачало віри. Буря – це можливість для зростання вашої віри. Моя молитва сьогодні. Господи, сьогодні моя молитва нагадує слова учнів: «Додайте нам віри». Від Луки сімнадцять, п'ять. Господи, нехай мій погляд буде настільки ясним, що в кожній бурі я застосовуватиму віру, що Ти вже дав мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.